Доброго ранку, пані та панове. Авіакомпанія «Роза Вітрів», командир Білоус Юрій та екіпаж вітають вас на борту літака Embraer сто сорок п'ять, що виконує рейс з Миколаєва до Кривого Рогу та Борисполя. Моє ім'я Олександр, я старший бортпровідник на цьому рейсі. Наш політ до Кривого Рогу триватиме двадцять п'ять хвилин.
Будь ласка, маску вдягайте.
Пані та панове, нагадуємо вам, що на борту нашого літака категорично заборонено паління, використання електронних сигарет та вживання алкогольних напоїв, принесених з собою на борт літака. За декілька хвилин табло застебнути ремені буде вимкнено, але через можливість виникнення раптової турбулентності ми наполегливо рекомендуємо вам залишати ремені безпеки застебнутими впродовж всього польоту. Відкриваючи багажні полиці, будьте обережні, оскільки речі могли зсунутись під час зльоту. Також звертаємо вашу увагу на наступне. Якщо під час польоту ви помітили, що один з ваших електронних приладів пошкоджений, гарячий, виділяє дим, впав всередину конструкції крісла або ви не можете його знайти, прохання терміново повідомити про це бортпровідників. Дякуємо за увагу. Gentlemen, we would like to remind you that smoking and using electronic cigarettes on board our aircraft, as well as consumption of alcoholic beverages, is strictly prohibited during the whole flight. In a few minutes, the fasten seatbelt sign will be switched off. But as turbulence can occur unexpectedly, we kindly у панелі над вашим кріслом. Дякуємо за увагу. Ladies and gentlemen, we are flying on Embraer one four five aircraft. There is one passenger cabin on board, level three is located. Шановні пасажири, ми раді повідомити вам, що відтепер на борту наших літаків ви маєте можливість придбати безалкогольні напої. Вино, пиво, чай, каву та смаколики до них. Детальну інформацію про товари вам надасть бортпровідник. За оплату приймаються українська гривня та картки Visa та MasterCard. Дякуємо.
Пані та панове, наш літак здійснив посадку в аеропорту Кривий Ріг. Температура повітря становить двадцять градусів за Цельсієм. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях та не розстібайте ремені. Після посадки пасажирів ми продовжимо нашу подорож до Києва Борисполя. Дякую за увагу.
Пані та панове, нагадуємо, що на борту нашого літака категорично заборонено паління, використання електронних сигарет та вживання алкогольних напоїв, принесених з собою на борт літака. За декілька хвилин табло з заступнути ремінь буде вимкнено, але через можливість виникнення We would like to remind you that smoking and using electronic cigarettes on board our aircraft, as well as consumption of alcoholic beverages, is strictly prohibited during the whole flight. In a few minutes the fasten seatbelt sign не змінювати надане вам місце та не створювати чергу у салоні. Туалетна кімната обладнана світловим вказівником «Вільно зайнято». Будь ласка, зважайте на нього перед тим, як вставати. Якщо ви відчули погіршення самопочуття, негайно зверніться до бортпровідника. Кнопка виклику знаходиться у панелі над вашим кріслом. Дякуємо за увагу. Ladies and gentlemen, we are flying on Embraer one four five aircraft. There is one passenger cabin on board. Lavatory is located in the rear part of the aircraft. To draw its concern about your health, so to prevent you from being infected by the COVID nineteen and from potential spread of the disease, we would like to draw your attention to the new rule.
Or if you are traveling to another destination, we wish you a pleasant journey. Thank you and goodbye. Шановні пані та панове, ми просимо вас залишатися на своїх місцях. Будь ласка, не вставайте та не відкривайте багажні полиці до остаточної зупинки літака, вимкнення табло застебнути ремені та нашого запрошення до виходу. Вставати зараз може бути небезпечно для вас та оточуючих.
А я пізніше завтра поняв, малышка приземлилась.
Дякую.